Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Генерал Буданов прямує до С Ш А, можливо, як глава переговорної делегації. Переговори, схоже, тривають, журналіст The Economist Олівер Керрол. Ще раніше сьогодні в інтерв'ю Радіо ен ві депутат Железняк припустив, що в ході очікуваних змін різко зросте роль Кирила Буданова, який сьогодні де-факто став головним антиподом Андрія Єрмака в питаннях безпеки, управління і стратегічного бачення України в глобальних процесах. Железняк стверджує, що саме Буданов відкрито виступив за звільнення керівника О П після корупційного скандалу. В енергетичному секторі також про це висловились Михайло Федоров і Давид Арахамія. Як зазначає з цього приводу політичний оглядач Олександр Кочетков, це важливий маркер, бо сказати в очі президенту позицію, яка суперечить його лінії, особливо коли роками існувала тепла ванна від Єрмака зі сторони начальника ГУР, це не про амбіції чи вплив, це про внутрішнє переконання та державницьку зрілість. А з цим у нас завжди біда, адже більшості власний політичний комфорт куди ближче, ніж інтереси країни. Чи є Буданов аж настільки принциповим і чесним, гадати не будемо, але за твердженням Железняка, закрита соціологія вже демонструє, що у другому турі Володимир Зеленський програє всім основним лідерам громадської думки, які здатні туди вийти, і Валерію Залужному, і Кирилу Буданову. А от Віктор Таран підкреслює, західні медіа повідомляють, що секретар армії С Ш А Ден Дріскол прибув у понеділок до Абу-Дабі для проведення перемовин з російською делегацією. Пише, що в складі переговорної групи є начальник ГУР Буданов, який є членом переговорної групи від української сторони. Я вже писав про роль Буданова під час переговорів у Женеві, тож добре, що він нині є і цьому важливому для України переговорному процесі. Чому так? Ну бо, ймовірно, керівник ГУР є чи не найбільш авторитетною для американських представників фігурою серед усієї української делегації. Окрім того, він постійно співпрацює з американцями, отже вони у ньому бачать надійного переговорника. Ну і, мабуть, найголовніше, він не пов'язаний з корупцією, міндічгейтами. Нагадаю, на плівках, ймовірно, є голоси Єрмака та Умєрова. І саме тому американці обрали його для зустрічі з їх посланником Дрісколом. Попри всю складність переговорів та гойдалки у позиції Трампа та адміністрації Білого дому, необхідно зберегти робочі відносини з американцями щодо співробітництва у воєнно-оборонній тематиці. Мова про обмін розвідданими та інші напрямки, про які ми можемо лише здогадуватись, та про які знає більше за всіх саме Буданов. Це ще одна причина, чому саме він є фронтменом у переговорах з американською стороною. Україні важливо зберегти баланс у відстоюванні своїх інтересів по умовах переговорів та можливостях продовження ефективно оборонятись у відповідь. Третій момент. Буданов напряму задіяний та формує українські економічні санкції проти Росії, удари по військових та інфраструктурних об'єктах Росії. І ці удари впливають не лише на міць Росії, а й на світові ринки та макроекономіку. Це також одна з причин, чому американці зустрічаються саме з ним. Він володіє всією картиною щодо діпстрайків та можливостей України в цьому. До слова, в ніч між Женевою та Абу-Дабі ряд регіонів Росії почував себе дуже вразливо від українських далекобійних засобів. От і причина, чому саме з Будановим слід це обговорювати. Є і важливий четвертий момент – це гуманітарна місія координаційного штабу по поводженню з військовополоненими, який очолює Буданов. О А Е є одним з ключових та ефективних посередників щодо обміну полоненими між Україною та Росією. А отже, повернення українських полонених з російського полону, за що ми маємо бути дуже вдячними Еміратам. Буданов на постійному контакті та у співпраці з ними у цій його гуманітарній місії. Тому для переговорів у Абу-Дабі релевантним та авторитетним є саме Буданов. Виходячи з цього, роль Буданова в українській переговорній групі є ключовою. Звісно, поки невідомо, чим закінчаться ці переговори і на який результат для України вдасться вийти. Є російська сторона зі своєю позицією та своєю, як завжди, брудною переговорною грою та цілями. Імовірно, вони імітують переговорний процес для того, щоб затягнути переговори та одночасно не випадати з міжнародного дискурсу як держава-варвар. Про це кажуть їх вчорашні публічні заяви про незгоду з українсько-європейськими пунктами домовленостей. Це стане зрозуміло згодом. Лавров вже отримав пункти мирного плану, на які погоджується українська сторона. Тож чекаємо на їх реакцію та результати переговорів. Спостерігаємо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.